Ми з Марисою хлопців вітали з, з майбутніми святами, які настають. Да, робили вчора невеличкі подарунки і написали невеликий вірш. Ви цілісні, згуртовані та неподільні. Ви зосереджені, сміливі, непохильні. Одним лиш словом назвемо вас. Ви єдність, люди, що не мають страх. Ви дуже різні і водночас схожі. Немає в світі воїнів на вас похожих. Це м, м, сьомий бат, третя рота. Вони найкращі, вони справжні. Е, Різне буває, е, гарні дні, не дуже гарні, але це єдина родина. Наскільки вони всі такі м, спільнота, е, підтримка, дійсно таке м, духовне, душевне, як іще можна сказати, е, відносини. Можна і посваритися, і в той же час тебе обіймуть, підтримають, м, неважливо там на якісь обставини. Тобто це така велика-велика, смілива, сильна родина.